І всім привіт! З вами знову я, ПрочікМікс. По-перше, я дуже сильно вибачаюся за те, що я вже так довго не знімав відео. По-друге, у мене з камерою проблеми, бачите? Відходить така якась тінь зі світлом теж. Ну так от, і сьогодні я буду грати в Poppy Playtime. Першу частину, через те, що я не можу знайти безкоштовні, <clears throat> купити другу та третю частину. Як тільки я куплю другу та третю частину, ставте лайки і підписуйтесь на канал, що я нарешті знімаю для вас відео. Якщо я зможу знайти другу та третю частину безкоштовно, то я обов'язково знімлю для вас відео. Зараз я на монтажі, це мені позначка. О. Так, зараз у вас має появитися екран.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Дядя. Skip.
Her name is Poppy.
Skip, дядю, бо він лагає. Як у мене камера лагала до того, як я робив тест. Щоб ви розуміли, я, до речі, тут можу вже тепер станцювати. Я пам'ятаю код наизусть. Я пам'ятаю код наизусть. Oh no, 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 this is magical стільчик. Oh no. Короче, що воно почало? До речі, да, я вам забув сказати, вони тут поміняли, коротше, менюшку. Тепер тут не була така менюшка, тут була інша менюшка, я пам'ятаю, коли ще раніше грав. Так, він привітом. Зараз у мене хоп, хоп, хоп. Ключ, дай, ключ. Ключ дай. Так, привіт, кисмісі. Якщо що, я це пробую зробити типу спідран, але я не думаю, що в мене вийде. Світло є. Так, отут от його роз'їх. Ну, коротше, я завжди цього лякаюсь. Це не перший раз, коли я цього налякав. Будь ласка, не треба мені про це казати. Що, він лякається простих жартів, які створені для простих дітей. Я не проста людина. Я ПрочікМікс.
Так, я бачу зеленку, червоненьку. Що я вже тебе просто дві знайшов? А, так стоп, мені ще жовте лишилось. Я бачив. От воно один раз як там сховалося, і я серйозно півгодини не міг знайти. Тому що я був ще колись давніше знімав відео про те, як я граю в Poppy Playtime. І там, коротше, я не міг ніяк знайти ту жовту, де як вона ховалася на цей раз. І через цього я просто збісився. Зараз у нас він дивитись буде. А, все, він дивиться. І через того, що я півгодини шукав ту штуку, то відео так і не вийшло. Тому що, ну, я не думаю, ви півгодини хотіли подивитися, як я просто стою і шукаю ту фігню. Так. Текс. Simple challenge.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
Так. Я просто вже грав, я вже пройшов. Я вам так скажу, це реально тяжко. Я не впевнений, що я з першого разу це зможу зробити. Так що да. Yeah, boy. Так, зразу вже біжимо сюди. До речі, в мене є друг, який взламав Premiere Pro. Якщо що, якщо ви не знаєте, Premiere Pro — це дуже крута програма для монтажу, яку використовують. Я случайно вийшов з програми. У мене вона звернулася пізніше. Це дуже, коротше, мега крута програма для професіоналів, яка платна від Adobe. Adobe. Це так кажуть? Не, Adobe. Коротше, пофіг. Це, коротше, мега популярна програма для того, щоб монтувати відео, чесно кажучи. І він, коротше, її зламав і сказав, що якщо я хочу, я можу йому скинути відео, яке я вона змінював. Make power, power on. Так, off, off, off. Вот вони тепер клікали, вони раніше не клікали. Make a friend називається ця штука. Так. Ну, а поки воно робиться, я включусь пізніше.
A few moments later.
Так, от в мене іграшка вийшла, і поки я тут чекав, я замітив, що вони поміняли ці коробки. Ну, от, та що я знову зробив?
Ось всі оці от коробки, вони були всі ось такими. Вони навіть освіточку поміняли. Так само ця іграшку. І зараз звідси вибіжить Хугін-Вугін. От, я бігаю, бігаю, бігаю.
Run.
Thank you! Ось такий от Хугін-Вугін. Я сподіваюся, що він сюди станемо. Просто буде сюди йти. Бо він їх не б'є. Так? Вот. Так, я не пам'ятаю, куди бігти, так що я вибачаюся, якщо я щось зроблю не так. Якщо я буду кричати, я також вибачаюся. Ну, то що, в мене палець вже стоїть на центрі. Я знаю, що тут треба буде в один раз. Я ось так побігти, і я не буду ожидати, що тут пройти. Отут. А що ти я так повільно йдеш? М? Я біжу. Все. Я знаю, я виграю. Мені зараз головне трохи не зупинятися. Bye-bye. Ха-ха-ха. Фу, це було дуже круто, скажіть. Але, блін, я пройшов з першого разу. Вау! Вихід? Це ти? Мені цікаво, нащо їм вообще оця така гігантська дорога? Навіщо? Мені дуже цікаво. Так. Ла-ла-ла-ла-ла. А це просто по приколу касеточка тут стоїть. Ну, там нам розказують про експерименти, про
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype.
Я не знаю, чи вам видно. До речі, у мене до сих пір є ігрушка в інвентарі, і це прикольний факт.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
Типу, навіть коли ми її туди ставимо, вона у нас все одно залишається в інвентарі.
Though still missing, today's events have no doubt in relation to him.
Turnaround. Стоп!
There's a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this.
<clears throat> Ладно, біжимо. Я надіюсь, це відео получилось менше, ніж 20 годин, а не хвилин.
Пі-бів, пі-бів. Так, ну потім нам сюди треба буде йти. Я дивився на обзорах. Ой, на обзорах. Відео проходження. Я нажимаю на Єшку, а воно не відкривається. Мені треба отак, от двома руками. Ти відкрив мій кейс.
You opened my case.
Ну? А, кейс кріс. О, тут є. Тут можна скіпнути? А, ну да. Я повернувся в менюшку. Так. Ну так от, з вами був я, ПрочікМікс. 10 хвилин відео. Вау, прогрес! Дуже вам сильно дякую, що ви дивилися моє відео. До оце от. Я постараюся почастіше знімати відосики. Так що з вами був я, ПрочікМікс. І всім па-па!